Добрый вечер всем. В студии Spilno.TV, прямой эфир. В нашей сегодняшней программе Оля Буднік, эксперт Центра э, политических студий аналитики.
Политических студий аналитики.
Да. Встретились мы сегодня с Олей в замечательных обстоятельствах и в чудном месте. С утречка под Верховной Радой, где пересеклись несколько замечательных тусовок. Значит, медийщики в лице нас, Громадського, Мустафы Найема, депутата, кстати, товарища Шевченко, правого сектора, который тоже, в общем, прибыл строем и под флагами. Также там присутствовали, как они сказали, активисты Грушевского со своими плакатами. И вот группа ребят, которая пришла с плакатами двадцать двенадцать.
двадцять дванадцять А.
двадцать двенадцать А. Вот. О чем говорят эти вот такие сакральные цифры, Оля вам сейчас расскажет, но вообще сам факт встречи нескольких сразу инициативных групп под стенами Верховной Рады не первый день и не первый раз при голосовании того или иного закона вот в последнее время радует невероятно. Во-первых, какой-то такой веселостью встреч, там и люди присутствовали, дамы, дети, псы. В общем, как-то нарядно, весело было, даже предположить было сложно, что тут вот с Верховной Рады сейчас что-то сложное будет происходить. А оказывается, должны были рассматриваться несколько законопроектов, которые, ну, реально были интересны общественности. Итак, о законе двадцать двенадцать А Олечка сейчас расскажет.
А, дякую. Що стосується безпосередньо двадцять дванадцять А, це законопроект, який був розроблений саме експертами громадськості і в тому числі і безпосередньо експертами Центру політичних студій та аналітики, і якій темі він присвячений? Він стосується безпосередньо відкритості використання публічних коштів. Про що йде мова? Ми маємо таку ситуацію, що громадськість ну, так дуже-дуже слабо долучена до процесу контролю за використанням взагалі публічних коштів. Чому? Ми почали з'ясовувати, з чим це пов'язано.
Подождите, публичных это каких?
А публічні кошти – це є кошти платників податків. Тобто всі ті кошти, які держава використовує в своєму обороті, вони є публічними. Чому вони мають бути прозорими? Люди, як громадяни, вони безпосередньо сплачують щодня податки. Чому я кажу щодня? Тому що навіть коли ви купуєте будь-який товар чи послугу, ви сплачуєте П Д В, ви є платником податку, і цей податок кожного дня потрапляє в бюджет.
Ага, и если в бюджете говорят, что столько-то вот из этих вот податков он идет на медицину, то должно быть публично где-то каким-то образом выложено, сколько, каким образом, какими потоками, в виде каких тендеров проходит на медицину. Я правильно понимаю?
Абсолютно точно, да. Мова йде про створення такого єдиного порталу, на якому буде відображатись ця інформація.
Угу.
Тобто там ми зможемо побачити і відслідковувати рух коштів е, Держ-, ну, рух коштів державного бюджету, які йдуть на, е, витрати, там, як ви правильно зауважили, наприклад, на закупівлі, а в тому числі це буде сто-, стосуватись, е, коштів, які там, ну, пенсійного забезпечення, комунальних підприємств, тобто всі ті, які, е, входять от в цю сферу публічності. І, е, зараз, наприклад, контролювати цей обіг дуже важко, тому що інформація є закритою. Для того, щоб це зробити, потрібно надіслати ряд запитів, звернутися до ряду органів. Не факт, що ви одразу отримаєте цю відповідь.
Так, кто подавал законопроект? Кто был инициатором?
А, за... На, ми коли розпочали цей процес, е, а-, адвокатування цього закону, він був дуже ск-, складним, але тим не менш, е, ми дійшли до того, що, е, цей, з цим законом, е, законопроектом погодилися, е, всі чотири фракції, крім партії регіонів.
Мгм.
Та, тобто на-, навіть, навіть Комуністична партія України, і ми до них, е, зверталися з проханням бути послідовними, тому що у них дуже часто так трапляється, що вони ніби спочатку підтримують хороші ініціативи, а коли вже доходить до процесу голосування, да, вони, е, якось відходять від цього.
Мгм. Так. Мгм. А потом так under the table уходит.
Тому ми зверталися і до них в тому числі, для того, щоб вони не забули про свої, е, наміри і підтримали цей законопроект. Е, ми вже дійшли навіть до того, що він був включений нарешті в порядок денний Верховної Ради України, але поки що, е, ми ще очікуємо на голосування, тому що, е, на жаль, зараз в таких умовах змушені працювати, в тому числі і депутати, і ми це теж розуміємо, да, якби, які зараз, е, е, с-, складні умови.
Э, Над законом работали, это вот инициатива последнего времени или м, работали раньше, а сейчас есть возможность все-таки э, на фоне Майдана вот законопроекты, связанные с открытостью, провести каким-то образом?
Тому це ще в процесі. Ну, ми недавно, можна так сказати, відсвяткували річницю, е, розробки цього законопроекту, тобто, насправді, сам процес вже триває трошечки більше року. Е, ну, і, і зараз уже прийшов той час, коли можна було, е, більш так серйозно долучитися, тому що в минулому році, е, ми намагалися це зробити, але не, не змогли довести цю справу до кінця, тому що ря-, ряд обставин завадив тому. І зараз, е, законопроект двадцять дванадцять А, він включений до пакету реанімаційних реформ, який був напрацьований, е, громадськістю, і він, е, безпосередньо, е, в темі антикорупційних законів.
Так, и м, что кроме портала заложено в закон? То есть где, как, каким образом? Я знаю, что в, там, в Соединенных Штатах, в Европе принцип открытости касается не только информации на порталах, но еще и отчетности, например, в медиа. То есть регулярно представители госсектора выходят в, на центральные госканалы телевизионные, да, и рассказывают общественности о том, каким образом идет процесс тех или иных позитивных городских или изменений целого штата и страны. Соответственно, у людей есть как бы возможность пронаблюдать, иногда задать вопросы в прямых эфирах и так далее. Что заложено в этом законе, кроме интернета?
А, Насправді, ті процеси, про які ви говорите, їх, ну, прописати все в одному законі неможливо, тому що вони передбачають трошечки інші сфери діяльності. В цьому законі закладений саме портал, але там відображатиметься рух коштів не, ну, не просто це будуть такі якісь там, ну, умовно кажучи, там бухгалтерські процедури, да, а там буде доступ до тих документів, які, за якими будуть проводитись, наприклад, там тендери чи закупівлі. Тобто максимально, да, учасники це будуть...
Участники, условия, м, период проведения.
Абсолютно, да. Ті, хто будуть постачальниками там тих чи інших товарів. Для того, щоб можна було максимально перевірити і побачити, хто залучений в цей процес. І, ну, тобто ця ініціатива створена для того, щоб мінімізувати будь-які корупційні ризики. Тобто, насправді, схем в Україні настільки багато і вони настільки витончені, що, ну, оця прозорість, вона дозволить мінімізувати їх.
Олечка, вообще, насколько вы, м, оцениваете, э, такой вот, ну, я бы сказала, сейчас уже потенциал Майдана, перешедший в юридическую плоскость? Потому что а, одно дело, м, когда проблемы решались, э, м, шинами, м, вот, кострами и коктейлями Молотова. Другое дело, что мы сейчас перешли уже в некую следующую стадию, когда все равно нужно продолжать отстаивать собственные права и права гражданских, но при этом уже на другом уровне. Насколько люди к этому готовы, насколько к вам подтягиваются, чувствуете ли вы какие-то изменения?
А, ну, насправді Майдан, от його феномен е, цього разу став тим, що він е, набув статусу суб'єктності. Тобто так чи інакше, е, ті, хто, ну, зуміли зорганізуватися в групи певні, да, і долучитися до процесу прийняття рішень, з ними вже радяться. І це є великий плюс. Да? Тобто навіть е, ті представники громадських організацій, які були до цього, ну, давайте будемо говорити чесно, не завжди мали можливість долучитися до процесу прийняття рішень. Зараз ця можливість з'явилася. Безпосередньо, якщо говорити, наприклад, не тільки про Київ, а про місцевий рівень, зараз піднімається от ця така громадська активність, залученість. І це дуже важливо, насправді, тому що у нас, ну, от можна так сказати, не тільки в Україні, насправді, зараз в світі відбувається такий явище дефіциту демократії. Тобто ця відірваність, коли ми даємо повноваження там депутатам, да, і вони мають представляти нас, наші інтереси, як правило, це переходить в площину вирішення якихось ну, таких інтересів окремих зацікавлених груп осіб, і про громадян, ну, трошечки забувають. Тобто, е, і от Майдан, він сколихнув не тільки Україну, тобто чому дивиться е, весь світ? Тому що тут народжуються от оці е, дуже важливі елементи співучасті в, в, в творенні самої держави, да, і, і державних процесів. Тому що ця відірваність, вона насправді породила е, таку кризу змістів, якщо так можна сказати. Да? Тобто люди насправді е, почали втрачати трохи зміст того, що відбувається, чому це відбувається, навіщо.
Ну, на самом деле процесс-то не такой уж Легкий, разобраться во всей этой законодательной казуистике сложно, потратить на это время тоже проблематично. И в этой связи, ну, одно дело, когда там непосредственно касается, ну вот медийщиков касается закон об общественном телевидении, как бы медийщики объединились, несмотря на некоторые там конкурентные позиции. В данной ситуации все было забыто, потому что понятно, что существует какой-то определенный общий интерес, его нужно продвигать, и оказалось, что продвигать его нужно в том числе, да, и участвуя в разработке законопроекта, в том числе участвуя в обсуждении вокруг тех или иных положений, в том числе и находясь на ступеньках Верховной Рады. А как вы оцениваете сегодня такой замечательный марш правого сектора с флагами и плакатами?
Ем, ну, на, насправді, ну, от ви так само це бачили, да, було дуже показово те, що вони були з нами по різні сторони, <laughs> ну, там не можна сказати барикад, да, барикад там не було, але от по різні сторони. Вони стояли, да, навпроти нас.
Напротив друг друга.
Тобто, як на мене, да, я би, ну, це, це, це така досить тонка тема, але в даному випадку, враховуючи ту ситуацію, яка відбувається на сході країни, ці люди багато в чому дискредитують здобутки Майдану, і вони є такими, ну, вибачте на слові, пугалками, да, якби для східної, східної частини країни, тобто для тих людей, які насправді ще не дуже визначились. І вони би своєю такою активністю з тим, що вони вимагають там вільну зброю, ну, в вільному доступі мати всім, да, і так далі. Тобто ці питання зараз, вони дуже болючі і не час для їх вирішення. Вони ситуацію зараз загострюють, але вони намагаються зайняти свою нішу політичну.
Ну, как вам сказать?
Тобто.
Ну, просто как бы, чтобы было понятно, шеренга молодых людей в два ряда, флаги, символика, речевки, печатный шаг, коронная, значит, стойка бойцов правого сектора напротив Верховной Рады. Это все, конечно, выглядело милейшим образом. Но с другой стороны, сам факт того, что э, они пришли тоже с требованием проведения одного из законопроектов, они пришли поддержать своих депутатов, выдвигающих э, законопроект, и каким-то образом зафиксировать свое присутствие рядом с Верховной Радой, дабы, ну, остальные участники процесса, собственно, не забывали, кто за этим стоит. Вот. В плане гражданской активности ничего не могу сказать. Да, действительно, гражданская активность, что называется, на лице. Но ну, уже вот результаты связаны, собственно, с идеологией правого сектора и уместности этого в наших условиях. Это уже другая история, но все каналы, естественно, отсняли Красиво. Мы так ходить не умеем печатным шагом, скажу сразу. Мы так как-то там, там кучкой, в разброд, шатание, но зато с веселыми плакатиками.
Ну, у нас демократія, та, та, у нас більше свободи, свободи виявлено в цих процесах.
Это, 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 да. Да. Олечка, следующий законопроект, э, по поводу которого будем стоять э, возле Верховной Рады.
А, насправді е, реанімаційний пакет реформ нараховує багато із них, і а, ну, громадськість в даному е, процесі вона би мала об'єднатися. І всі ті громадські організації, представники громадянського суспільства, які виступають кожен за свій, в ідеалі мали би об'єднатися і виходити не тільки за свій законопроект, а за всі ті, які представлені. Ми таким чином і ми зможемо показати цю єдність. Та? Тобто, ну, давайте будемо відвертими. Тобто, можливо, зараз в цих умовах всі трохи втомилися, да? І е, кожен вже хоче ввійти в якийсь нормальний ритм, але треба ще трохи дотиснути. Тому е, я зараз, ну, не буду називати якийсь конкретний номер, але питання в тому, що напрацьований вже ряд законопроєктів, да, і ми вже подали їх як е, пакет та реформ. Тобто нам треба відстояти їх до кінця і максимально протиснути е, всі, всі ті законопроекти.
Facebook, перечень законов на страничке. Э, В Фейсбуке у вас наверняка есть как бы страница, где э, приведен перечень э, реанимационного пакета реформы и тех законов, где, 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 куда можно нырнуть, посмотреть, что именно, каким образом, и если интересно, присоединиться.
Є, є, да, безпосередньо, так. Угу.
Ну, в общем, я вам советую, достаточно интересная процедура. Первый раз участвовала, было солнечно, весело, интересно, и вам советую. Олечка, спасибо.
Запрошуємо.
Да, запрошуем. В следующий раз будем говорить о следующем законопроекте, который выстояли и отстояли возле Верховной Рады.
Да.
Спасибо вам.
Дякую вам.